Чергова гірка втрата, наші хлопці, як я не раз згадую, кращі з кращих, тому що високоосвічені, інтелектуальні патріоти Андрій Савін та Владислав Простаков загинули на тій самій Донеччині. Донеччина рясно вкрита кров'ю наших рівненських героїв.
Плине кача по тисині.
Влад був сиротою. Влад е, мав складне життя, оскільки виховувався рідними, близькими, не мав батьків. Але завжди був, мріяв бути військовим і присвятив своє життя військовій справі. На жаль, під час чергового наступу Росії на Донецькому напрямку зв'язок із ним був втрачений. Потім, через певний час, згідно встановленого зразком закону, його було упізнано тіло і доправлено до Рівного для поховання. Щодо е, Савіна, то дружина, кохана дружина е, нашого героя ділиться, що це був найкращий чоловік для її сім'ї, для її діточок. Але, на жаль, на жаль, війна внесла свої гіркі втрати в цю сім'ю. двадцять шостого січня Савін загинув під час артилерійського обстрілу на Донеччині.
Кожного свій фронт. Хтось зі зброєю в руках, хтось з молитвою на устах творить цю перемогу. І тому сьогодні, проважаючи в останній путь земного життя наших славних воїнів, ми з вами, дорогі у Христі, брати і сестри, повинні вчергове собі згадати, чим здобута наша незалежність і якою ціною ми її зараз виборюємо. Це ціна крові найкращих синів і дочок нашої землі. І тому пам'ять про них в наших молитвах повинна бути завжди.
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.